Я сюда. Дорожный практика. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Э, я,
Присаживайтесь или говорите.
э, я до вас.
Я знаю.
Знаєте?
Конечно.
А вам повістка надійшла?
Мені повестка. А мало?
Ну, е, в, в управління поліції.
И еще раз, если можно, поподробнее.
Дивіться, я Прусак Михайло Володимирович, прізвище.
Я в курсе.
Ви, ви винесли ще, що, да, щодо мене винесли постанову е, незаконно, і в нас судове розбирательство сьогодні.
Вы особо, да, вы особо очень известная, да.
Я би хотів, щоб ви все-таки поїхали, і ми з вами там розібралися в даній справі.
Угу. Ну, ко мне еще ничего не приходило.
Нічого не приходило? Тобто ви хочете, щоб до вас суддя лічно зателефонував?
Еще нет. Ну, в смысле, а мы ходим э, по звонку?
Ну, дивіться, я вам можу показати повістку, що ви там вказані сьогодні як відповідач. Чому ви ігноруєте, не хочете приїхати на суд?
А чё без камеры, чё телефон, что там хорошее?
Що-що?
Не, я у друга спрашиваю. У вашего.
Можете представитись?
Э, Да, Мартинюк Ярослав Александрович.
А, посвідчення?
А зачем вам мое посвідчення? С какой целью вы интересуетесь? Вы не верите моим словам?
Просто ви ж поліцейський чи ні?
<clears throat> Я прохожу переаттестацию. Как вам сказать правильно?
Ну, у вас є?
Полицейский, милиционер, который проходит переаттестацию в полицию.
У вас є посвідчення якесь, яке щас доказ?
На даний час я знаходжусь в відрядженні.
Секундочку. Вчора ви були у відрядженні і сказали, що ви е, приїдете сьогодні і будете.
Вчора я був у командировці, а взагалі я знаходжусь в відрядженні з У П Д в патрульній поліції.
Так. Ну ви зараз на робочому місці. Ви ще... Так у вас є посвідчення чи, чи немає, яке засвідчує?
То з якою метою ви?
Ну, з метою закону про поліцію.
То я ж вам кажу, Мартинюк Ярослав Олександрович.
Ну. Да. Пред'явіть на вимогу громадянина посвідчення ваше.
<clears throat> Тож я вам кажу, з якою метою?
Щоб ознайомитись, щоб перевірити.
Ви не довіряєте тому моїм словам?
Секундочку, є закон, в якому прописано, що на вимогу ви пред'являєте. Ви відмовляєтесь? Скажіть, я відмовляюся, все, не вопрос.
Ні, я просто хочу знати мету. Мені не треба казати вісімнадцять три.
Я хочу переконати, що ви дійсно поліцейський.
Для чого?
Ви будете торгуватися?
<laughs> Ну, то я, які у вас запитання? Така в мене відповідь.
Тобто ви не пред'явите, ні?
Ну, вам я не пред'явлю.
Не пред'явите.
Тому що я знаю вашу е, особистість.
Що? Так.
Тобто ви завжди кажете про пересічних громадян, але ви, ви не є пересічним громадянином, перш за все. Ви є громадським активістом.
Ну, а хто я?
Правильно?
Так. Ну, ви можете з письмовим запросом звернутися до мого керівництва і отримаєте повну вичерпну відповідь. Якщо ви вважаєте, що я там активіст чи не активіст.
То ви скажіть, будь ласка, для чого вам моє посвідчення? Отак, якщо отак по суті.
Ні, так, так все, не треба, якщо...
По суті заданого питання, для чого? Що ви там хочете побачити? Я ж вам кажу, я, я вам кажу, я офіцер, я за свої слова відповідаю.
Та ні, нічого, як ви... ви...
Я вам кажу, я Мартинюк Ярослав Олександрович.
Хорошо, добре, все. Все. Мені треба переконатись, що дійсно я спілкувався з...
На вчорашній день майор поліції. Сьогодні я на ста- в стадії проходження переатестації.
Тобто у вас його немає?
Ні, я просто не бачу сенсу вам його на- надавати, вам показувати.
Ну ви читали закон про поліцію?
Звісно.
вісімнадцяту статтю, пункт три.
Ну, далі.
Ну, там написано, що на вимогу ви повинні пред'явити його.
На вимогу. То вимога має бути суттєва і е, нормальна вимога.
Секундочку, ви до мене звертаєтесь, ми ведемо діалог.
Ну, ми, ми, я до вас звертаюся, я до вас не звертався.
І що пере...
Ви до нас прийшли.
Ну, це, це раніше так гаїшники говорили, знаєте?
Ну, можливо.
Я до вас не звертався, я вам нічого не покажу. Тобто, є у нас діалог з вами, це вже є звернення. І ви зобов'язані показати посвідчення. Якщо я вас не буду заставляти, ось я це зафіксував на відео, а, а ви вже потім будете відписувати, що ви так повели себе, що воно не було при вас.
Далі, якщо можна, по суті.
Е, дивіться. Суд, повістка.
Зараз чекаємо, їх щось не можу знайти одну постанову.
Ви можете зателефонувати зараз по цьому номеру і дійсно.
Далі, ну чому, чому я маю телефонувати? Скажіть, будь ласка.
Тобто ви е, хочете сказати, що ви не були, управління поліції не було повідомлено належним чином, да? Ви хочете сказати?
Я не можу відповідати за управління патрульної поліції.
Вам приходила повістка?
Я, я завжди відповідаю за свої вчинки, дії, слова.
Дивіться, ви знали, ви знаєте, що сьогодні суд взагалі?
Я, ва- я вам, да, не знаю. Від вас перший раз чую.
Не знаєте. Перший раз. Тобто вам не надходила...
Да, ну я ж на камеру кажу, я, що я можу обманювати? Я ж вам сказав, я офіцер, я за свої слова відповідаю.
Ага. Я зрозумів.
Я від вас сьогодні перший раз чую, що сьогодні має бути розгляд справи, що я запрошений як е, відповідач, я так розумію, да?
Угу. А... Ну да, конечно. Ви ж винесли постанову.
Ну да.
Ну все. Ви не з'ясували все.
Я з'ясував обставини, я переглянув відео у повному об'ємі. Я спілкувався з інспекторами, які знаходились на момент і в момент. Тобто там відео дуже довге, ви пам'ятаєте його.
Да. А ви бачили на відео, що... Ну, в общем, все.
То що ви поки що, щось, щось показували схоже на документ.
М.
Навіть якщо це і посвідчення водія можливо, то ідентифікувати, що це саме ваше посвідчення водія, змоги не було. Мож, можливо, я ще побачив моменти, що у вас в автомобілі працював відеореєстратор, да, і, можливо, ви самі собі показували, щоб потім...
А, ні-ні-ні-ні, ні, ні. А пункт дев'ять три.
дев'ять три.
Повороти, да.
Да. Ви, ви, ви десь бачили, щоб я їх не включав?
Тож машина на аварійці працювала, як?
Секундочку. Я повертав в одному тільки місці. З Театральної на Соборну. І на відео реєстратор був направлений на мене, аварійка не мигала, чітко видно, поворот включається і щолкає, щолк, щолк, видно, ви...
Ні, ну я ж вашого реєстратора не бачив. Я ж не стверджую, що я бачив саме відео з вашого реєстратора.
Так от іменно, давайте поїдемо в суд і розберемося. Чого ви боїтеся?
Та чого ж ми боїмось?
То поїдьте на одинадцять годин, щас розберемося нормально, хто прав, хто не прав, я покажу своє відео.
То для чого? Михайло Володимирович, це потрібно перш за все кому?
Да.
Вам. Тобто ви зробили ситуацію, ситуацію, яку пересічні громадяни, громадяни не роблять.
Так ви? Яку ситуацію? Це зробили ситуацію ви? Це зробили ви ситуацію? І, і Іван Іванович.
Ви це хто? Ви уточнюєте.
Іван Іванович. І зараз ви боїтесь поїхати.
То чому ж боїтесь?
Ну так поїдьте. Беріть Івана Івановича, поїхали, зараз розберемося в суді.
То для чого?
Хто прав був, для того є суд.
Потрібно це кому? Вам чи нам?
Ну, я вам показав повістку, я вам показав.
Я ще раз повторю, я вибачаюсь, переб'ю вас, да? Ви створ-, ви створили ситуацію.
Яку ситуацію?
Тобто пересічні громадяни таких ситуацій не створюють.
Вам здалось, що я якоби щось порушив.
То, то скажіть, будь ласка, в чому була проблема для того, щоб пред'явити, не передати, а пред'явити?
Я їх пред'явив, я їх, я їх пред'явив. У мене є на ві-, у мене є на відео, у мене є на відео, я пред'явив.
Ви ж, ви ж знаєте, да, законодавство?
Він сказав, отак. Зразу йому не подобалось, потім я убрав палець, він сказав, о, так, нормально. Потім він до мене звернувся, Михайло Володимирович, я говорю, я не Михайло Володимирович. Він каже, ви Михайло Володимирович? Я говорю, ні, пане, секундочку, на тому посвідченні, що ви мені пред'явили, я бачив Михайло Володимирович. Ви цього відео не дивились, а в мене є. Так що?
Ну, будь ласка, доказуйте, працюйте.
Доказуйте. А яку відповідальність ви понесете за незаконно складену постанову? Скажіть, будь ласка, напишіть рапорт про,
Прошу.
про те, щоб більш тут не працювати. Ні?
Це, це ви п'ять хвилин тому, п'ять хвилин тому ви казали, що ви, ви що, торгуєте зі мною?
Коро-, корона не дозволить.
А що, ви зараз торгуєте зі мною?
То просто ви достойно повинні нести службові свої обов'язки. Щас от ви винесли постанову, да, незаконно. Крім того, належним чином я не був повідомлений, до вашого відома.
Добре, це ваша, ваш, це сугубо ваша думка, особиста.
Повіст? Ну, я вам можу, я вам можу теж, я вам...
І ви ма-, ви маєте на неї право, да. Згідно Конституції України ви маєте на неї право.
Ні, я вам можу доказати, що я був неналежним чином.
Та будь ласка, Михайло Володимирович, та я не збираюсь з вами не сваритися, не воювати.
Тобто, дивіться, я вам повідомив, що щас суд, ви не переїдете на нього.
То чого я маю з ваших слів їхати на суд?
Ну, давайте зателефонуємо до судді, він вам скаже.
То нащо мені? Ми що, у дитячому садочку знаходимося?
Ні, ну просто, е, ви ж знаєте, що повістка може навіть в телефонному режимі говоритися. Тобто в телефонному режимі можуть повідомляти.
Я зараз не можу, чесно вам кажу, я розумію суть, але не розумію е, вашого цього от, е, Вашої тяги, от це щось таке, от доказати.
Просто дивіться, громадянин зараз їде, е, суд в Літині, громадянин зараз, да, тратить бензин, їде, а ви, як царьок, сидите тут, не соізволите поїхати.
Да. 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 То от, от скажіть, будь ласка, то дайте відповідь, до чого.
Ви мені не вірите, що ще суд, чи що? Що вам важко туди поїхати? Це просто, щоб швидше розібратися в даній ситуації, щоб не тягнулося це.
То, будь ласка, займайтесь, я ж вам не забороняю, ні закон, ні я вам не забороняю захищати свої права.
Ну просто суть в чому, що якщо ви не являєтесь, да, то суд може бути перенесений. І це в дальнішому тягне якісь подальші, ну, кілька разів потрібно приїжджати. Ви розумієте, що ви, ви щоб мали йти на зустріч громадянам, то ви навпаки осложняєте.
То правильно ви сказали громадянам.
Ну,
То, що ми вас попереджали належним чином, у нас є документальне підтвердження.
подпись не моя.
Та яка різниця?
Ви знаєте, що е, в КУпАПі не прописано е, вручення повістки, і тому е, ссилаються на кримінальний процесуальний кодекс.
Будь ласка, Михайло Володимирович.
А там вказано, що можуть рідні получати, але за місцем проживання, але не за місцем приписки. А я проживаю в іншому місті, а ви, ви, ви взяли.
Ну, ви бачите, законодавець так зробив.
Ну, законодавець, то...
Ми повідомили, повідомили, повідомили.
У мене є заява про визнання мене незаконно повідомленим, тобто неправильно повідомленим.
То, будь ласка, ви ж маєте право звернутися до суду. Які питання?
Ви спочатку уточніть, хто вас повідомляв.
Ви ж не могли не, не зняти спецпродукцію.
Хто займається повідомленням? Працівник поліції чи безпосередньо Укрпошта і безпосередньо той.
Та я ж прийшов вам сказав тоді, що скасуйте цю постанову.
Ну.
Я ж прийшов до вас сказав, я не був належним чином повідомлений. Я ж прийшов, сказав, а ви що?
То що ви зараз намагаєтесь зробити? Повідомити працівника поліції по телефону? Він має бути належним чином повідомлений, а не зі слів е, абонента, з яким ви спілкуєтесь.
Я ж вам на камеру сказав, що я офіцер, я відповідаю за свої слова і вчинки.
З ким ви спілкуєтесь? Звідки хто має знати? Ви зараз даєте людині спілкуватися з невідомо з ким, невідомо з яким
Ви запитали, я вам відповів. Я не повідомлений взагалі, я від вас перший
Алло, добрий день.
громадянином, правильно?
раз чую.
Щоб він з'явився в суд, в Літин чи куди ви хочете його поспілкувати?
Щоб їхали, да, сказав суддя? Я поняв. Ну, добре тоді. Е, щас я буду, щас я буду. Ага, до побачення. Суддя сказав, щоб ви їхали.
Щоб хто їхав?
Щоб ви їхали.
То їдьте, будь ласка, Михайло Володимирович, я ж вас не, не тримаю.
Ви... Ну, вас суддя теж просив, щоб ви їхали. Ви не хочете їхати?
Ну, що значить суддя просив?
Ну, він сказав, що зараз розгляд справи.
Ну, ну дивіться, ви ж підкований юр, юридично.
Ну, да, да, я знаю, що треба належним чином, но...
Ну, на, ну, от, ну, ну про що ви кажете? Ну, от коли, дивіться, коли з вами йде спілкування, то ви знаходите моменти, коли що треба сказати.
Ви не довіряєте, чи що? Угу.
То я ж так же так само, як і ви.
Угу.
Чому?
Ну, я знаю, що, о, можливо, там ви повістку не отримали, але я вам показав повістку.
Я ще раз повторю, я вам відповідаю за свої слова.
Хорошо, добре.
Я від вас перший раз почув, що сьогодні,
Ви, якщо получите повістку, якщо ви получите повістку, я вам лично привезу, ви, е, ви її отримаєте, ви приїдете на суд? Ви можете?
то для вас це дуже важливо.
Ну, звісно.
Ну, якщо д- для вас, як для громадяни, громадянина, та до чого, до чого, от, от ви мені скажіть, будь ласка, якщо, якщо зможете, ви відповідаєте за свої слова?
А що вас корона не дозволяє приїхати, достойно, достойно повідповідати? Як? Що?
То для чого це корони і тому подібне?
Да.
Для чого це?
Потому що ви зараз сидите і даже не, ну, я вам говорю, що дійсно справа, а ви, ну, так.
Я вірю вам, я, в мене немає ні жодного сумніву, що, що сьогодні я ж бачив смс.
М. Угу. Я поняв. Е, питання в тому, ви взагалі с- збираєтесь приїхати на цей суд? Якщо повістку получите, отаке ще останнє питання.
Якщо отримаю повістку, якщо ви так хочете, то да.
Да. Приїдете, обіцяєте. Все, добре, дякую, до побачення.
До побачення.
За.
Михайло Владимирович, Михайло Владимирович,
Можна ваше прізвище? Журнал відвідувань запишу.
Да-да-да.
просьба такая, чисто личного характера.
Да.
Видео в полном объеме выложить, а не монтированное.
Яке це?
Да.
Іменно це?
Ну, если вы, ну, будете вылаживать, просто чтобы не было монтажа, чтобы четко было.
Ну, хорошо. Да.
Если можно.
Ну, добре.
Спасибо.
Слухаємо.
Журнал відвідувань, прізвище ваше.
Е, можна я не буду повідомляти згідно шістдесят третьої статті?
Ну, ви згідно шістдесят третьої статті не маєте свідчити проти себе та членів своєї сім'ї. А це ж не свідчення, це просто даєте своє прізвище і все.
Ні, я, я відмовляюся.
Персональні дані. Він боїться. Ви їх використаєте проти нього.
Відмовляєтесь? А чому причини вашої відмови?
Хочу, не хочу, щоб дані в журналі були якомусь. Там є дані, я ж приходив туди, записувався, тобто він знає мої дані, я ж нічого не вчинив, для чого туди записував.
Ну так тоді чого вам боятися, якщо вже ваші дані там є?
Я не хочу, щоб вони в журналі фігурували. Адреса там, розумієте, там. Ну для чого?
Ну просто прізвище, а я ві- напишу відмовився.
Там інформація не захищена, і я часто такі журнали бачив, на мусорки валялись. Із даними всіма, там адреса, все. Тобто, коли було ще ГАІ, то
Ну ні, це журнал з суворої звітності, як він може валятися на
я відмовляюсь. А ви чого не представилися згідно вісімнадцятої статті?
М, ряди поліції гарних.
Ви чого не представились, коли звернулися?
Ну, а ви чому прийшли?
Я це я, а ви е, повинні керувати законом про поліцію. У мене нема закону про...
Зараз я представився.
Ну, аж зараз. Все, до свидання.